Якщо ти раптом пропустив, то у нас може з'явитися, не знаю, чи ще один вихідний, але ще одне державне свято в Україні.
Та ти що?
Так.
Давайте вихідний.
Свій день подяки.
Можна буде не працювати в цей день? Не працювати.
Нам з тобою ні.
От свято, якщо можна не працювати, я голосую за.
Ми запитаємо, можна чи не можна не працювати, але нам з тобою точно треба буде працювати.
Натискаю кнопку в Верховній Раді.
Про який є День подяки? Комітет гуманітарної та інформаційної політики Верховної Ради України більшістю голосів рекомендував парламенту прийняти за основу та в цілому законопроект про встановлення в Україні святкового дня – Дня подяки Богові. Автор цієї законодавчої ініціативи – народний депутат Віктор М'ялик. У пояснювальній записці вказано про ймовірну дату, це пропонується остання неділя вересня. Цитую, «Вибір цього дня у році для святкування Дня подяки Богові пояснюється традиційним для українського народу звичаєм збиратися разом після збору врожаю та дякувати Богові за родючість землі, зібраний з полів хліб та добробут кожної родини». Кінець цитати. Проект постанови рекомендує Кабінету міністрів розробити план заходів із відзначення на державному рівні Дня подяки Богові. Ну а думки депутатів розділилися, зокрема член комітету нардеп Володимир В'ятрович, який не підтримав цю ініціативу, зазначив, що День подяки не є українською традицією. Така традиція є в Америці, але це не значить, що її треба штучно копіювати в Україні і запроваджувати нормативно постановою парламенту. Кінець цитати. Микита Потураєв, голова Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, зараз із нами на зв'язку. Пане Микито, вітаю.
Доброго ранку.
А підкажіть, будь ласка, я так розумію, ви підтримали так цю постанову. Чому? Навіщо нам ще одне свято?
Я підтримав цю постанову через те, що це не ініціатива одного народного депутата, нашого колеги Віктора М'ялика. Це ініціатива, якщо ви бачили підписантів цього законопроекту, то там і представники різних фракцій і груп, і представники президії Верховної Ради, зокрема голова Верховної Ради пан Руслан Стефанчук. Тобто це така міжфракційна, міжгрупова ініціатива. Вона підтримана Всеукраїнською радою церков. Треба зазначити, що ця ідея, як то кажуть, вітала в повітрі давно. Але ну, я думаю, що от якраз ті випробування, через які зараз проходить країна, вони трагічні, звичайно, випробування, вони якраз і актуалізували цю ідею. Чому ми підтримали це? Тому що насправді це не релігійне свято, хоча воно називається День подяки Богові, але це, на мій погляд, і я про це говорив на комітеті, все ж таки світське свято, тому що воно об'єднує людей, які належать до абсолютно різних церков, до абсолютно різних конфесій, до абсолютно різних релігій. І йдеться тут саме про те, щоб в Україні був день, коли ми всі об'єднуємось, ми всі, які віруємо у Бога, може у вищу силу, може, ну, не знаю, є там рідновіри. Ну, тобто, головне, щоб ти вірив, да? І головне, щоб у тебе були там цінності і принципи, які фундаментальні для цієї твоєї віри. Нас, в принципі, всіх об'єднує, у нас країна, в якій більшість так званих авраамічних релігій. Тобто це християни, це мусульмани, це юдеї, але і інші релігії є буддисти, є інші. Так що насправді це свято в першу чергу не релігійне, це свято громадянське в першу чергу і об'єднавче, на наш погляд. Саме тому ми і підтримали цю ініціативу.
Але я намагаюся просто зрозуміти, як воно не релігійне, якщо це День подяки Богові, і ви самі говорите про певні релігії, які якраз от, по суті, більш-менш сповідують там віру в одного Бога. Тобто ми забуваємо про атеїстів, ми забуваємо про буддистів і про представників інших релігій, які, в принципі, не є монотеїстичними. І плюс, а як тоді бути з тим, що у нас світська держава, виходить, що тим не менш держава встановлює свято, яке безпосередньо пов'язане з частиною релігій, які присутні в державі. Як тоді, як це?
Ну, по-перше, ви забуваєте, що у нас світська держава, в якій є державне свято Різдво, в якій є державне свято Великдень.
Ну, але це не встановлене державою державне свято Різдво. Це християнська традиція, притаманна цьому народу.
Це державне.
Нам День подяки якби не особливо притаманний. Або ми тоді взагалі йдемо в традицію язичества, з якої, по суті, і походить оце от подяка за врожай, обрядовий цикл, який якраз там десь на вересень припадає і так далі.
Друзі, дайте я вас поверну, будь ласка, на землю. У нас ці свята, про які ви кажете, встановлені державою, бо це вихідні дні. Так зараз ні Різдво не було вихідним днем, ні Великдень не буде, тому що у нас воєнний стан. У нас це державні свята. Державні, хочу наголосити на цьому. Хоча у нас мультиконфесійна, мультирелігійна країна, у нас свята державні. Це християнські свята. Це свято якраз, воно абсолютно відкрито і для буддистів, і ви можете дякувати, якщо ви буддист. Будді можете дякувати сансарі, колесу сансари. Це не має значення, там не написано, якому Богу дякувати. Якщо ви індуїст, можете дякувати на вибір, не знаю, значить, що там більш співпаде, Шиві, Вишну, Кришні. Це не має значення. Значення має те, що в цей день всі люди в Україні, до якої би релігії вони не належали, можуть, це добровільний же вибір, можуть звернутися з словами подяки до тих богів або того Бога, в якого вони вірують, І подякувати за те, що вважають за потрібне. Я думаю, що нас, в принципі, всіх об'єднує головне, за що ми можемо подякувати Богові, за те, що ми мешкаємо в найкращій країні світу і що ця країна точно була, є і буде, попри навалу абсолютно, до речі, безбожної країни, в якій такого свята немає, і я думаю, що і не буде ніколи. Тому що насправді я знаю, що представники церкви, яка досі не розірвала зв'язків з московським патріархатом, от вони були єдині, хто був проти того, щоб такий день з'явився. Я думаю, що це має нас навести на певні думки. А щодо атеїстів, знову-таки, це ж не той день, коли хтось змушує когось до чогось. У нас і на Різдво немає таких приписів державних, щоб всі мали йти до церкви або на Великдень. А щодо атеїстів, то нагадаю вам, що згідно з класичною філософською теорією, атеїсти – це теж віруючі люди. Вони просто вірять в те, що Бога нема.
Пане Микито, просто різниця між державним святом Різдвом і державним святом, яке може бути День подяки Богові, в тому, що Різдво першочергово це релігійне свято, і вже держава, йдучи за цим, зробила державний вихідний. В нас виходить тут Дні подяки Богові якби зворотня історія. Держава встановлює свято, яке в результаті може бути релігійним там, чи буде релігійним. Але якщо ми говоримо про державні свята, державні вихідні в релігійні свята, то чи не доцільніше замість Дня подяки Богові, який мав би об'єднати всі там конфесії, ну, побачимо, наскільки він об'єднає, встановити тоді нарешті державний вихідний на Курбан-Байрам, наприклад, якщо ми поважаємо всі релігії, на Хануку, там, чи на інші свята, які є от великими святами саме для представників тих віросповідань, яких у нас в країні багато, які в тому числі пліч-опліч із нами воюють проти росіян.
Відповідь на це теж є. Насправді наша країна, вона починалася як країна християнська, як і більшість країн Європи, ну, в сенсі всі країни Європи. У нас є певна християнська традиція, яка відбивається і відображається на світській практиці нашій. Є країни, які дійсно запроваджують на свята своїх найбільших релігійних спільнот також вихідні дні і роблять їх святами. Ми з повною повагою відносимось до всіх абсолютно представників всіх релігій, які присутні в Україні. Але, вочевидь, на сьогоднішній день християнська спільнота, вона є найбільша. І саме тому християнські свята є на сьогодні державними святами. Якщо в певній історичній перспективі щось буде в країні змінюватися, то я думаю, що українські політики будуть приймати відповідні рішення, так як їх приймають в інших цивілізованих країнах, абсолютно. Що стосується цього дня, то ще раз наголошую, це свято не релігії, це свято громадян, до якої б релігії вони не належали.
Нагадаю знову таки, що якщо вже брати якийсь аналог, то в тих самих Сполучених Штатах, ну, до речі, це можна назвати певним аналогом, але там інша генеза цього свята. Це теж свято не зовсім релігійне.
Ну, власне, про це, але...
Це свято взаємодії між колонистами і значить, корінним народом. Так, колонисти дякували Богові за те, що він дозволив їм встановити зв'язки з корінними американцями, які врятували їх від голодної смерті. Ну, це ясно, що відповідало тодішнім переконанням тодішніх людей. Нагадаю, що це взагалі до 17 століття.
Пане Микито, але чи не вважаєте ви доцільнішим, аніж встановлювати нове свято, навколо якого будуть там створюватися традиції, шукати причини, навіщо нам це свято, пояснювати його і так далі, спочатку розібратися з уже наявними державними святами, зокрема з 8 березня, наприклад, по якому у нас досі, по суті, це державне свято, ніяке питання не піднімалося.
А воно є державним святом не лише в Україні, я хочу нагадати, тому що 8 березня не має нічого спільного з комуністичною ідеологією, це свято фемінізму, це свято жінок, які почали боротися за емансипацію, вони не були абсолютно комуністками. А те, що його більшовики і комуністи тодішні вкрали у міжнародному феміністичному руху, ну так, знаєте, це та сама історія, що і з 1 травня. 1 травня – це теж абсолютно вкрадене свято, бо 1 травня – це день пам'яті загиблих під час демонстрацій робітничих, які взагалі були організовані в Сполучених Штатах анархістами. І відмовлятися від Дня солідарності ну, трудящих, бо ми всі трудящі, і ви, і я, абсолютно всі, через те, що його свого часу вкрали більшовики, ну це теж виглядає досить дивно. Тому і я насправді вважаю, що і 8 березня, і 1 травня мають залишатися в нашому календарі. Чи на рівні вихідних, чи ні, тут питання дискусійне, абсолютно я згоден з цим. І з цим треба визначатися. Але те, що, <laughs> ну, знаєте, де ще відзначали 1 травня, яке насправді досі відзначається не лише в Німеччині, а й по багатьох країнах Європи, не тільки Європи. Хто його ще вкрав? Нацисти. Нацисти. Але це не завадило цивілізованому світу, який пам'ятає про свої коріння, який пам'ятає про коріння своїх політичних систем, абсолютно спокійно після перемоги над нацизмом це свято знову очистити від цього спадку жахливого, так само як і нам слід це зробити, і повернути його до своїх календарів.
Дякую, пане Микито. Я думаю, що перед 8 березня ми ще будемо також обговорювати вкотре, скажімо так, питання цього свята. Ну, подивимось, що буде з Днем подяки. Дякую вам за відповіді. Микита Потураєв, голова Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики.